Друзі, всім привіт! Ви на каналі Метал за гроші або гроші за метал. Сьогодні така у нас нестандартна обстановочка. Я вдома. До речі, скажіть мені, як звук. Я вже сьогодні от з мікрофончиком, потім ближче покажу. Е, про що відео ви вже з назви, я так розумію, догадалися. Да? Будемо сьогодні дивитися на такий собі станочок для зняття ізоляції. З чого то все пішло? А пішло то все з того, що по останньому відео, по останній моїй закупці е, кабелів, було там дуже багато оранжевого вогнетривкого кабеля, який, ну, він не горів, він тупо не горів. І ми його намучилися насправді, щоб його цілий день чистили, бо він так кусочок тягнеш і рветься, і ламається. Кабель старий, перемерзлий, плюс зима, холодно. Коротше, було то все довго. Зразу в мене ідея виникла, що робимо, що робимо, робимо станочок для зняття ізоляції. Подивився я відео, вроді, да, є станочки, все, навіть прикинув, навіть собі якісь заготовки поробив. Ну, потім зрозумів, що я ті кабеля розбираю раз і ще колись раз. Тобто, грубо за цей рік це був другий раз. Раз ще було до, до каналу, і оце був останній раз, що мені попадаються кабеля. В основному, в основному, от такі кабеля. Це є е, кабеля з проводки пральних машинок, холодильників і так далі. І тут мені вже давненько попадалася та реклама е, такого стрипера для зняття ізоляції китайського. Е, зараз я поставлю вам тут е, фотографію його, там ще є відео, може відео поставлю, просто щоб з відео не забанили мені мій ролик. От він такий, прикольно виглядає. Заплатив я за нього чотириста тридцять гривень плюс доставка п'ятсот п'ятдесят, грубо все разом вийшло. От, приїхав він в такій коробочці, ну і давайте його розпакуємо і подивимося, що там всередині є. І чи взагалі вартує воно тих п'ятсот гривень, чи не вартує. Так, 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 дивіться, що нам приїхало. Приїхала така упаковочка. Тобто, ну я так розумію, що це Китай-Китай. Ні маркувань, ні нічого. Хто китайський розуміє, то той розуміє. Я не розумію. Ну, давайте відкриваємо. Тут, дивіться, що в нас буде. Тут у нас є якась така штучка. Сертифікат пише. О П О Ц ПАС. Все на ієрогліфах. дві тисячі двадцять другий рік, я так розумію, десятий місяць, шосте число, або навпаки. Все. Дальше. І далі от наша штучка.
Пухирчаста плівочка. Нам вона і не потрібна. І от така вона штука. Що вам хочу сказати? Я її вже насправді попередньо розпакував, глянув. Да, якість, звісно, бажає кращого, но класна штука насправді. Тобто, що ми маємо? Ми маємо ось ніж. Він йде під наклоном. Ну, він так стояв, я його не чіпав. Тобто, він так має бути. Ножі, в принципі, є в нас, щоб де купити. Далі. Є оцей болт. Цей болт регулює глибину прорізу. Тобто, от, бачите, тобто зараз наставлено на трошки, ну, наполовину десь, на половину отвора. Е, регулюється то все діло от тим от болтом. І отак ми собі виставляємо на потрібний нам діаметр, е, получається, провода. Тобто воно отак виходить. Ми беремо, виставляємо і фіксуємо. Все, тут ми зафіксували. Єдине, що, ну, воно з'їжджає, звісно, трошки. Ну, це не страшно, це можна все поправити. От, все. Заходить нормально. Глибина, якщо влаштовує, нормально, якщо ні, регулюємо болтом. От, піднімаємо його догори, і ніж у нас опускається набагато нижче. От такий приборчик, корпус металевий, та штучка пластмасова. Ну, блін, ну, в принципі, клас. В принципі, клас. Добре, давайте її відкладемо в сторону і підготуємо провода для тесту. Тобто, що я взяв? Я взяв ось такі, самі тоненькі проводки. Це є, е, що? Це є проводка, якісь магнітофони, радіоли. Далі взяв трошки грубший. Це йде китайська проводка пральної машинки. Далі взяв ось такий грубший, це опльоточка з телевізора. Тобто це буде йти в нас що? Це в нас буде йти отака лужена мідь. Далі взяв для зразку от такий провід. Він йде одножильний. От такий мідний одножильний провід. Далі взяв багатожильний, ось такий в мене попався. Багатожильний грубий. Ось такий також грубий багатожильний мідний провід.
Стандартний китай, каже, китайський радянський провід живлення від чого-небудь. Вже навіть не згадаю, від чого то є. Тобто він де такий приплюснутий. І взяв такий більш сучасний провід живлення, також пральна машинка і так далі. Тобто ми попробуємо зняти цю пльоточку і попробуємо зняти вже таку пльоточку. Добро, добро, давайте щось починати, давайте починати. Ну, давайте самого грубшого і почнемо. От так. От наш кабель, от наш приборчик. Єдине, блін, я вже порізався, тобто туди руки пхати нема чого. Я так собі розумію, оцей от отвір нам буде під нього добрий. Давайте ми його просунемо. Тобто нам треба, виходить, всі три просунути. Єдине, що треба було, може, то все обрізати, ну вже як є. Так, з тим я вгадав. Ну, давайте, ну, отак. Тепер заміряємо глибину прорізу. Ні, то завеликий отвір. Отвір завеликий, дуже він там гуляє. Давайте попробуємо на менший. Попробуємо на менший. Ну, от вам і, от вам і китайці. От вам і китайці. В цей у нас не влазить. В цей влазити влазить, але от який обалденний люфт. Ну ладно, пробуємо з тим більшим отвором. Тобто ми фіксуємо і зажимаємо ось тут. Зажали. Трішки треба нам провернути. Ну, люди, я перший раз, реально перший раз. Ніж ріже туди, тобто нам його треба висунути і тягнути ось так. Наловчитися, я думаю, все піде. От як у нас ніж зайшов. Думаю, маловато. Ну, давайте провіримо. Протягнули і що? І нічого. Тобто, що ми робимо? Давайте трошки заглибимо наш ніж. Щоб наш ніж заглибити, нам потрібно відпустити оцей болт. От так ми його, наприклад, відпустимо. Ну і давайте спочатку тепер. Зажали. Ага.
О! Тобто я провів. І от наша ізоляція. Треба налучитися. Треба налучитися, но знімає. Тобто там я нічого, а тут в тих місцях, де я прорізав, зняло прекрасно. От. Проблем з тим у нас нема. Налучитися і буде чітко. Ну, давайте зразу попробуємо ось такий кабель. Багато такий самий ходовий кабель. Я не знаю, що там воно означає. Там вроді як два з половиною квадрата він має мати. Тобто тут ми спочатку визначаємо. Я думаю, ці отвора можна буде підігнати сверлом. Бо знов тут не влазить, тут грубо гуляє. Ладно. Зажимаємо. Ну, отак. Да. Зажимаємо тут. Глибина, мені здається, нормальна. І тягнемо. Тягнемо, тягнемо. Не взяв я кусач, пласкогубці. От, протягнув. І що ми маємо? І що ми маємо? І маємо, в принципі, давайте тут ми його обкусимо. Що хотіли, то і маємо. Да, тут є проблема з діставанням. Оце відносно проблема. Бо дріт багатожильний. Тобто треба нам якось його ножиком обрізати кінець. І тоді діло піде легше. Но по факту. От. Но по факту, що ми маємо? По факту ніхрена ми не маємо. Зараз я візьму ножа і включуся заново. Пробуємо ще раз. І діло пішло. Тобто, кажу, обов'язково треба наловчитися. Отут я точно розумію, що я відпустив. Тобто, коли воно я прижимав, я чуть-чуть відпустив і воно не прорізало. Це не вина станочка, це вина моя, так як я ще до кінця ним не навчився користуватися. Тобто, от, треба зажати і все, і нема чого відпускати. І тоді тягнемо. Угу. Тут воно вже не пролазить. Зажали і тягнемо.
Мабуть, це ще зв'язано з тим, що... Ладно, давайте ми його обкусимо. От, от що в нас відбувається ззаді. Це, напевно, тому, що я вже його раз різав. Ну, давайте ще раз візьмемо. Поставимо. Не в ту сторону. Коротше. Ну, воно ріже. Воно насправді ріже, працює. От, прорізає, що тут, що тут. Єдине, що треба наловчитися. І я думаю, діло піде. Ладно, з цим кабелем все. Давайте ще попробуємо. От такий у нас є грубий багатожильний кабель. Давайте його попробуємо. Тобто десь приблизно, я так розумію, буде воно йти сюди. От. От. А цей підходить, можна сказати, ідеально. Тобто для зручності треба зробити отак. Раз, надріз. Далі. Два. Ні, нормальна штука. Просто треба навчитися. Далі дістаємо цей сам провід. Справді важливо всі жили дістати, бо не буде нормально зніматися ізоляція, якщо ми їх там трохи забудемо. От, вроді як всі забрав. Далі ми обрізаємо тут. Тут ми закручуємо. Отак. Все. Тоді ми просовуємо ззаді, з задньої сторони. Якось так. Затискаємо і тягнемо або рукою, або... Єдиний от момент, бачите, воно буває впирається. Тобто треба його просунути отак. От якось так. От. Все, ми просунули і тягнемо. І тягнемо. Є. Протягнули. Тепер нам вже зручно його діставати. Дістаємо всі волосинки. І от. От. Тобто, що ми маємо? Грубий кабель йде чітко. Грубий кабель йде чітко, бо під нього підійшли нам розміри отвору. З грубим розібралися. Давайте розберемо ще, ще грубший візьмемо.
Напевно, буде ось цей. Цей не буде, буде наступний. Буде ось знов. Ну, от вам і китайці. Тут заширокий, а сюди він не влазить. Ні з того боку, ні з того боку. Це насправді офігеть який великий мінус. Добро, давайте совдеповський попробуємо. Є в нас отакий радянський, він здвоєний. Куди би нам засунути той здвоєний? А здвоєний навіть дуже нема куди сунути, бо під квадрат йдуть такі під гігантські розміри. Ну, давайте попробуємо, не знаю, сюди. Тобто зажали, лезо опустили, отак, зажимаємо і тягнемо. І тягнемо, і що ми маємо? І нічого ми не маємо, бо нам треба відрегулювати висоту ножа. Тобто зробити, щоб наш ніж сідав нижче. Відповідно, відпустити. Тут можна ще нижче дати. Ага, нижче він не сідає, в принципі, тут. Тобто, щоб його опустити нижче, нам треба ось тут його регулювати. Я не підготувався, звісно. Я не думав, що з ним буде такий геморой. Ну, отак. Отак ніж заходить. Тобто можна його тут ще регулювати. Опускаємо і тягнемо. Протягнули, є. І воно розрізало. Воно розрізало. От, в принципі, дістало. Добре, з тим понятно, з тим понятно. Давайте з тими найходовішими проводами. От, звичайний мідний. Ми його ще такого не пробували. Чинь-чинь. Тут заширокий у нас. О! О! Оцей буде супер чітко заходити. Зажимаємо. Тягнемо. І що ми маємо? В принципі, ми маємо дуже навіть хороший проріз. От. Єдине, що треба взяти ножа, підчистити. Зараз я візьму ніж. От я взяв ніж канцелярський. І ми зараз акуратно зрізаємо Кінчик. От. Все. Кінчик, коли ми зрізали, я так розумію, тоді да, тоді от. Тоді нам зручно його діставати. І дістаємо той кусочок, в принципі, який я і обрізав. Я далеко не заходив, я на такому кусочку зупинився. Тобто треба провід готувати. Або залишати отакий ізначально, або потім. Далі в нас то був, у нас то був, який то у нас був ось це, я так розумію. Не знаю, народ, не знаю. Що вам сказати? Ну, типа прикол. В плані, якщо ти хочеш дістати мідь першого сорту, блиск робити. Думаю, навчитися нормально піде діло. Отак. Далі. От. Так, виходить, треба. Піднажали і тягнемо. І тягнемо. Зараз я його обкушу. От. Є. Тепер дивимося, що нам з того вийшло. Тут нам треба буде кусочок надрізати. А тут шукати, де воно його вже розрізало. Воно його ніде й не розрізало. Ладно. Давайте ще раз. Попав посередині? Не попав. Отак попав. Тобто, зажали. Знов перезажмеш, його неможливо тягнути. О! Є. Є, розрізало. І, в принципі, абсолютно безпроблемно знялося. Тобто, треба до нього привчитися. Добренько, давайте ще що. Ще два-три проводочка і будемо завершувати відео. В принципі, в принципі, я думаю, всім все стало ясно. Пропхав, прорізав. Дальше, блін, вже поранився. Дальше кусочок обрізав, перестарався.
Тобто чик, щоб було за що тягнути. Пропихаємо. Тобто десь отак. Зажимаємо. В принципі, треба дивитися, як зажимаєш. От, ніж посередині є, є. І тягнемо. Протягнули. І дивимося. І що ми маємо? В принципі, в принципі, щось воно та й ріже. Щось воно та й ріже. Щось ріже, щось не ріже. От. І, в принципі, якби, якби тоненький одножильний провід дістати з нього можливо. Такий. Я так розумію, сюди ж кусочок запхали, протягнули, надрізали. От, є наш мідний провід назовні. Блін, порізався. Далі. Дальше, дальше, дальше. Я буду пропихати з того боку. Десь отак. Прорізав. Ніби щось прорізало. А ніби ні. Ну от, і хрена воно не прорізало, бля. Чому так? Чому так? Воно то прорізало, але попередній висновок такий: для тоненьких проводів та штука не годиться, і метод опалення, напевно, буде все-таки, ну от, саме то. Для грубших і для одножильних проводів, напевно, прилад прикольний. Ну от, воно ніфіга не почистило. Якось так, друзі. Знаєте, все-таки я надіявся на набагато кращий результат.
Неспівпадіння отворів. От основна проблема. Воно, задумка сама прикольна. Тобто, звісно, воно не буде різати, як той е, провід там телімбається, і ніж не попадає чітко в нього. А в інший він не попадає по причині, що, ну от, я його нажав, і ніж збоку. Бачите, ніж збоку. Він не постає посередині. Він не стає посередині. Тобто, допрацьовувати оці отвори. Тобто взяти стандартний провід, знайти отвір, де не влазить, і його розсверлити. Тоді воно буде працювати. Ну, давайте вже на кінець самий-самий такий тоненький. Тут не знаю, які там розміри в нього йдуть. Самий тоненький у нас буде заходити куди? Ну, та сама історія. В цей отвір не заходить, в цей не заходить, а в цей він там буде провалюватися. Тобто не бачу сенсу навіть щось там пробувати. О, така історія. А в ці він не заходить. Тобто нам треба взяти і допрацювати оцей отвір. В ньому зробити проріз під таку, під таку товщину. Отже, друзі, отакий в мене вийшов огляд на цей девайс. Робіть висновки ви. Я ще, да, я ще зараз посижу за кадром, трошки ним побавлюся. Е, може наловчуся краще то очищати ті провода, може ні. Ну, ту штуку ви побачили, робіть висновки самі. Вартує воно того, не вартує. Тобто задумка класна, але однозначно прилад е, потребує в доопрацюванні. Тобто оця велика лажа з тим, що не співпадають е, розміри отворів з проводами. А так, в принципі, я все-таки його допрацюю, якщо я його вже маю, тобто я його, звичайно, вже допрацюю до кінця його, доведу до, до якогось толку, то й буду ним користуватися. Е, все, дякую. Всім щасливенько, всім пока. Такий був ролик. Підписуємося, ставимо лайки, коментуємо. Кому зайшло, кому не зайшло. Не знаю. Якось так. Все. Всім до наступного разу. Пока-пока.